У цьому відео ви дізнаєтесь, як подати заявку на отримання житлової субсидії від житлового банку. Житлова субсидія допомагає тим, хто має низькі доходи та високі витрати на житло. Відвідайте інтернет-сторінку Husbanken точка no, натисніть на «Житлова субсидія», а потім на «Для тих, хто хоче подати заявку на отримання житлової субсидії». Перейдіть безпосередньо до заявки, натиснувши «Подати заявку на отримання житлової субсидії». Тепер вам буде запропоновано вибрати електронний ідентифікатор, щоб продовжити. Виберіть BankID, введіть свій персональний ідентифікаційний номер, натисніть «Далі» та увійдіть за допомогою BankID. Перевірте адресу та дайте відповіді на всі запитання. Тут ви повинні вказати, чи ви орендуєте житло, чи є його власником. Повідомте, чи орендовано житло у муніципалітету чи ні. Наприклад, якщо ви орендуєте житло у Molde Eiendom, натисніть «Так», але якщо ви орендуєте у приватного орендодавця, натисніть «Ні». Напишіть, скільки ви платите за оренду щомісяця. Напишіть, чи опалення включено у вартість оренди. Натисніть «Так», якщо ви проживаєте в затвердженому помешканні з окремим входом, ванною кімнатою, туалетом та можливостями для відпочинку, сну та приготування їжі. Тут вам потрібно вказати, скільки кімнат у житлі, де ви проживаєте. Дайте відповідь, якщо ваш будинок спеціально пристосований для когось із членів домогосподарства з інвалідністю. Ви можете натиснути знак питання поруч із питанням, якщо ви не розумієте або не впевнені в його значенні. Переконайтеся, що ви відповіли на всі запитання, а потім натисніть «Далі». Тут ви заповнюєте імена людей, які проживають у домогосподарстві, та інформацію про них. Ви повинні натиснути «Так» або «Ні», якщо живете з цими людьми. Якщо є імена, яких немає у списку, ви повинні перерахувати всіх інших, хто проживає у вашому будинку, та вказати їхній персональний ідентифікаційний номер та ім'я у відповідному полі.
Тут ви повинні вказати, чи є хтось у домогосподарстві студентом, учнем чи стажером. Відповідь: Так, якщо є студент, учень або стажер старше вісімнадцяти років і має право на отримання позики та стипендії з позикового фонду. Зазвичай більшість учасників вступної програми не оподатковують статки дітей, тому натисніть «Ні». Якщо ви натиснули «Так» на запитання, автоматично відкриється поле, де ви повинні вказати, хто оподатковує статки та з якої дитини оподатковуються статки. Після того, як усі питання будуть заповнені, натисніть «Далі». Тут ви повинні переглянути свій дохід, дохід вашого партнера та інших людей, які проживають у будинку та старші за вісімнадцять років. Ви повинні перевірити правильність наданої інформації або змінити її, щоб вона була правильною. У полі має бути вказано ваш чистий капітал за попередній рік. Вам слід перевірити, чи є інформація правильною, та підтвердити або спростувати її. Якщо ваші чисті статки змінилися, вам слід ввести правильну суму в поле, яке з'явиться автоматично після відповіді «Так». Інформуйте про дохід від капіталу, наприклад, процентний дохід або дивіденди. Заповніть інформацію про доходи від підприємницької діяльності. Це включає процентні доходи, дивіденди від акцій та фондів, прибуток від продажу житла, прибуток від оренди тощо. Тут вам слід оцінити валовий особистий дохід від підприємницької діяльності за попередній рік. Ви повинні декларувати дохід від бізнесу як у Норвегії, так і за кордоном. Якщо дохід отримано за кордоном, це може бути заробітна плата, соціальне страхування та пенсія. Тут слід оцінити весь валовий іноземний дохід за попередній рік. Тут ви повинні вказати неоподатковуваний дохід від оренди щомісяця. Якщо у вас все ще є питання щодо доходів від капіталу, доходів від бізнесу та доходів за кордоном, вам слід отримати більше інформації з цього приводу на сайті w w w крапка skatt husbanken.no. Натисніть кнопку «Далі». Завантажте договір оренди та інші необхідні документи. Якщо у вас немає документів в електронному вигляді, ви можете їх відсканувати або сфотографувати. Якщо у вас немає договору, ви можете отримати його копію у вашого куратора. Якщо вам потрібна допомога, скористайтеся інструкціями щодо завантаження вкладень. Після того, як усі документи будуть додані, натисніть кнопку «Далі». Введіть номер рахунку, на який ви хочете отримати житлову субсидію, та перевірте правильність контактної інформації. Після заповнення контактної інформації натисніть кнопку «Далі». Перегляньте короткий зміст заявки. Якщо є помилка, ви можете її виправити, скориставшись посиланнями під кожним полем. Коли все правильно, натисніть кнопку «Надіслати». Для отримання додаткової інформації відвідайте розділ «Правила надання житлових субсидій» на інтернет-сторінці husbanken крапка no. Там ви можете знайти більше інформації різними мовами. Якщо у вас все ще є питання, зверніться до свого куратора. Успіхів із вашою заявкою!